Ну, ти знаєш, цей момент зі мною ще не наступав. Тобто я ніколи не була в стані вагітності. І взагалі я вважаю, що зараз під час військового стану і всіх цих подій мої діти – це військові. І я ними піклуюсь, до кожного відповідаю особисто, пишу, розмовляю, читаю коментарі до другої, до третьої ночі, а ще приїжджаю до них на фронт, обіймаю кожного міцно-міцно і вважаю своєю місією зараз віддавати весь свій вільний час саме хлопцям. Тому цей момент неодмінно настане, але зараз моя місія піклуватися військовими так, як я б піклувалася своїми б дітьми. Тому цей магічний стан буде, а зараз магія відбувається просто у кожної жінки з військовим. Дівчата, не жалійте слова, не е, обмежуйте свою сердечність. Більше тепла і любові до наших захисників.